Вітаємо! Сьогодні ми розглянемо основні аспекти договору керівника будівництва, зокрема права, обов'язки та відповідальність, а також відмінності між договорами на виконання робіт і договорами на надання послуг. Це відео допоможе вам краще зрозуміти юридичні та практичні нюанси укладання таких договорів. Перш ніж зануритися в деталі договору керівника будівництва, варто з'ясувати основні поняття. Договір на виконання робіт – це угода, за якою підрядник зобов'язується створити конкретний результат, наприклад, збудувати будівлю без дефектів. На відміну від договору на надання послуг, який фокусується на процесі, договір на виконання робіт орієнтований на кінцевий результат. Ці принципові відмінності є важливими при складанні угоди для керівника будівництва. Основна роль керівника будівництва полягає у забезпеченні відповідності реалізації проекту вимогам як цивільного, так і публічного права. Якщо говорити про договір керівника будівництва, важливо визначити обсяг послуг, що включає базовий нагляд за будівництвом та супровід документації. Важливо визначити конкретні завдання, які виконує керівник будівництва від координації робіт підрядників до контролю якості виконання цих робіт. Відповідно до параграфів 631, 633, 634 Цивільного кодексу Німеччини, керівник будівництва несе відповідальність за досягнення конкретного результату, тобто будівництва об'єкта без дефектів. Окрім цивільно-правових обов'язків, існує категорія керівників будівництва, які відповідають за забезпечення відповідності будівництва вимогам публічного права. Згідно з державними будівельними кодексами, зокрема державними будівельними кодексами для окремих федеральних земель в Німеччині, для певних масштабних або технічно складних проєктів необхідно призначати кваліфіковану особу. Основні аспекти відповідності будівництва вимогам публічного права включають: по-перше, забезпечення безпеки технічної експлуатації будівельного майданчика. По-друге, контроль відповідності проекту нормам публічного права. І третє. Необхідність повідомлення наглядових органів про порушення або невідповідність проекту. Часто договори, що регулюють ці обов'язки, інтегруються з цивільно-правовими зобов'язаннями в єдиний документ, що спрощує управління проектом. Договір керівника будівництва часто укладається як договір на виконання робіт. У цьому випадку архітектор або інший спеціаліст зобов'язується виконати конкретний результат, а саме управління будівництвом згідно з погодженими умовами. Розглянемо основні розділи такого договору. У предметі договору має бути визначення обсягу робіт і завдань, включаючи як базові, так і додаткові послуги. Має бути описана методика розрахунку винагороди, тобто оплати. Це може бути фіксована сума, оплата за витраченим часом або за відсотковими ставками. Має бути вказана наявність страхування для захисту від можливих претензій. До речі, надання доказу страхового покриття обов'язкове.
Опис процедури приймання робіт, гарантійні терміни. Має бути передбачена можливість розірвання договору, умови та порядок повідомлення сторін. Така структура допомагає уникнути суперечок і забезпечує прозорість виконання договору. Підсумовуючи, наголошуємо, що успішне укладання договору керівника будівництва базується на чіткому розмежуванні цивільно-правових та публічно-правових зобов'язань, на детальному прописуванні обсягу послуг, що включає як базові, так і додаткові завдання, на визначенні зрозумілих умов щодо оплати, страхування, приймання робіт та розірвання договору. Практика рекомендує завжди адаптовувати зразок договору під конкретний проект, уважно перевіряти відповідність умов нормам публічного права та забезпечити належний контроль за виконанням зобов'язань. Це є запорукою успішного співробітництва між замовником та керівником будівництва. Дякуємо, що приєдналися до нашого навчального відео про договір керівника будівництва. Сподіваємось, що отримана інформація була корисною і допоможе вам у практичній роботі. Не забувайте підписатися на наш канал та ставити запитання в коментарях. До нових зустрічей!